Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – рослини влітку, спостереження за рослинним світом, охорона рослин. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки. Хай цвіте лужок і шумить гайочок. Будемо дружно працювати, щоб могли на всі питання повні відповіді дати. Сьогодні ми з вами поговоримо більше про рослини, які ростуть влітку. Як завжди, з вами погода. Яка у нас пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? сімнадцяте. З яких чисел складає, цифр складається? один і сім. Який день тижня? Середа. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура? Відгадайте, будь ласка, загадку. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо, ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. Це в нас червень, правильно. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Липень. Щедрий урожай збирають, груші, яблуки достигають, кавуни стають найважчі, літній місяць цей найкращий. Серпень. Правильно. Розгадаємо з вами ребус. Морж. Тут у нас заховано слово ро, слива, але на буде рослини. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Кого ми тут бачимо? Дітей, які йдуть саджати рослинки. Які рослинки можна побачити в українських лісах, містах, садах? Чим корисні рослинки людям? Вони в нас а, виробляють кисень, так, який ми з вами дихаємо, та поглинають, навпаки, вуглекислий газ – це те, що ми з вами видихаємо. Влітку тепло, багато вологи, сонячного світла, тому рослини добре ростуть і розвиваються. Улітку рослини квітнуть і приносять плоди. Відгадайте, будь ласка, загадку. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду, треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Молодці. Цього фрукту я по шматку в чай додам я для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Черешня. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пупирцях огірки.
Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквинку. Я тримаю у долоні намистиночки червоні, ягідка ця кисловата, на кущі їх так багато. Порічка. Навіщо рослинам потрібні плоди та насіння? Так, плід якраз захищає насіння, так? А насіння нам потрібно, щоб утворилася нова рослинка. Багато рослин розмножується насінням. Після запилення зав'язь, що містить всередині квітки, починає швидко рости і змінювати форму. Так з'являються плоди. Вони бувають різними – м'ясисті, соковиті та тверді, сухі. Які ж ми плоди тут бачимо? Це в нас черешня, агрус, порічка, суничка, полуничка, лохина, огірочок, морква, баклажан, помідорчик, редис. З'єднаємо назву літньої квітки та її зображення. Давайте подивимося, що це в нас. Це у нас троянда, так, далі. Це у нас що? Будемо з'єднувати. Так, перше це у нас петунія, ось вона. Бегонія. Де у нас бегонія? Ось вона, це, до речі, у нас була не троянда, бегонія. Ось наша троянда. Далі ромашка, ось у нас троянда, відповідно. Ось, гіацинти, ось вони. Флокси, ось вони у нас флокси. Лаванда, гарні лавандові поля. Айстра, ось вона. Лілія і маргаритка. Чудово. Дізнаємося, з яких частин складається рослинка. Кожна рослинка має корінь, має соковите стебло, листячки, плід та квіточку. Спочатку у нас квіточка, а потім на місці квіточки з'являється плід. Розгадаємо з вами ребус. Орган рослини, на якому тримаються листки, квіти та плоди, по якому рухаються речовини. Це у нас стебло. Верхній шар землі придатний для життя рослин. Ґрунт. Частина рослини, яка утворюється з квітки. Плід. Орган, який закріплює рослину в ґрунті, забезпечує поживними речовинами. Корінь. Частина рослини, яка приваблює бджіл та метеликів. Квітка. І прозора безбарвна речовина необхідна для розвитку рослин. Вода. І у нас вийшло будова.
Так, з яких рослин можна приготувати корисний чай? З м'яти, ромашки. Хто з дітей дбайливо ставиться до природи? Ось хлопчик, який саджає квіточки. Наскільки рослини важливі для людини? На п'ятірочки. Отже, будь ласка, розгорнули свої альбомчики, написали слово «будова рослини» і перемалювали квіти, нашу рослинку і підписали корінь, стебло, листя, квітка, плід. Так, і ще нам з вами потрібно виконати декілька завдань. Так, перше, опізнати отруйні рослинки та пари, світлинка та назва, тому що ось скоро вже почнеться у нас літо, так, ми будемо гуляти, щоб не натрапити на отруйні рослинки. Перше, це, дивіться, у нас такий, е, така рослинка цікава, це у нас називається дурман. А, вона, е, саме насіння дурман, воно схоже на каштанчики, такі на їжачків, і вони дуже отруйні. Далі. Вовчелико – це такі червоні ягідки, гарні, але небезпечні. Далі, ось таким плететься, це у нас берізка польова. Далі, це у нас з вами беладона, борщівник і болеслав плямистий. Все чудово ми з вами знайшли. І давайте, які ж рослинки живуть, ростуть у нас з вами влітку. Будуть з'являтися малюночки, нам потрібно сказати, що ж це за квіточка. Перше, що це у нас? Це у нас маргаритки. Так, маргаритка. Маргаритка, правильно. Це що у нас за квітка? Троянда. Так, чудово. Це в нас що? Ромашка. Ідеально. Це у нас лілія. І це у нас цікаве таке лаванда. І гіацинти. Такі цікаві. До речі, вони відносяться і як і до літніх, і до весняних квіточок. Все чудово. Так, залишилось вам обрати цеглиночку. На уроки мені сподобалося дуже або не сподобалося. Так, ваше завдання ще раз перемалювати в альбомі а, цей малюночок і підписати будову рослинки. Дякую за урок, понесе вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!